Панове піхотинці, вітаємо вас з успішним проходженням бойової підготовки та адаптаційного курсу. Ви пройшли найлегшу частину своєї військової служби. Попереду на вас чекають важкі випробування, і ми бажаємо вам з честю пройти їх. Наш батальйон був сформований в дві тисячі чотирнадцятому році як частина добровольчого руху із захисту України. одинадцять років ми гідно продовжуємо цю справу. Сьогодні ви отримаєте шеврони тридцять четвертого окремого мотопіхотного батальйону. Станете вовкодавами і приєднаєтесь до нашої родини. Панове, ви піхота. Піхота – основа будь-якої оборони чи наступу. Лінія фронту проходить там, де стоїть піхота. Всі інші роди військ працюють на піхоту, працюють на вас. Пам'ятайте це і з гордістю носіть звання українського піхотинця. Приступити до клятви Вовкодава. Я вовкодав!
Я вовкодав!
Я впевнено тримаю зброю, твердо стою на своїй землі.
Я впевнено тримаю зброю, твердо стою на своїй землі.
Я продовжую справу своїх предків заради своїх дітей.
Я продовжую справу своїх предків заради своїх дітей.
Я обрав шлях воїна і стану кращим у своїй справі.
Я обрав шлях воїна і стану найкращим у своїй справі.
Я буду міцним щитом свого народу та караючим мечем для противника.
Я буду міцним щитом свого народу та караючим мечем для противника.
Я не пропущу ворога.
Я не пропущу ворога.
Я не покину побратима.
Я не покину побратима.
Я гострий розум.
Я гострий розум.
Я груба сила.
Я груба сила.
Я вовкодав.
Я вовкодав.
Вовкодави для вручення шевронів до мене. Побратими, з честю носіть цей шеврон і з гордістю називайте ім'я свого підрозділу. Свобода загартовується вогнем і залізом. Незалежність скріплюється кров'ю ворогів. Історія України пишеться сьогодні кожним із вас. Слава Україні!